Всім привіт! Мене звуть Квентін, а це моя подруга Фібі. Ще в мене є найкращий друг Денні і його подруга Тіфані. І де ми опинились? Нам потрібен ведучий, і ось він. Познайомтесь, це лялька Джес. Чому ви так кричите? Це просто лялька з очима лазерами. Вам краще зайвий раз не робити різких рухів при ній. Джес, покажи друзям приз. Переможець забере валізу грошей. Але для початку потрібно виграти у кулінарному челенджі. Почнемо з піци. Приготуйте смачну піцу. Ваш час уже пішов. На все вам дається хвилина. Успіхів! Вперед! Ой, що нам робити? О, точно! Почнемо з тіста. Для цього беремо борошно, пересипаємо у чашу, сюди ж додаємо молоко і пару яєць. Тепер все перемішуємо міксером. Ви це бачили? Міксер вона перемішує. О, ідея! Фібі, подивись туди. Прибираємо конкурента. Квентін, я все бачила. Ти здвинув мою чашу зі столу. Що ж мені робити? Точно. Я можу просто замовити піцу. Чудово. О, а от і смачна піца. Ого, як швидко. Вау, як багато піц. Подивимось. Так, ідеально. Який аромат. Чудово. Складемо всі піци одна на одну. Вийшов цілий торт із піци. Квентін, що скажеш? А мені байдуже, моя піца все одно буде смачнішою. Тісто вже спеклось. У мене буде солодка піца, шоколадна основа. На неї наносимо нутеллу, додаємо маршмеллоу та M&M's. Далі посипаємо все ньорц. Чудово. Тепер нарізаємо на шматочки. Так, виглядає дуже смачно. Мені подобається. Це мармеладки? Вони м'які. Потрібно їх розплавити. Для цього використовую пальник. Він не працює. Що не так? Дивно. Проблеми, Денні? Навіщо так лякати? Не можу розплавити мармелад. Я допоможу. У мене лазерний погляд. Мені потрібна хвилина і все готово. Дякую. Добре, тепер у мене є рідкий мармелад. Смачно. Переливаємо мармелад у форму. Так, щоб весь мармелад рівним шаром розтікся по формі. Чудово. Викладаємо побільше мармеладу. А тепер поливаємо солодким гелем та нарізаємо. Мармелад застиг і вийшла чудова основа для піци. Так, Денні, моя піца буде кращою. Я використовую фрукти. Викладаємо полуничку на кавун.
Чудово! Тепер відріжемо ананас. Ось так. Викладемо лохину і нарізаємо нашу піцу. Готово! Ви вже приготували піцу? Давайте покажемо їх ляльці Джес. Що скаже вона? Потрібно зіпсувати піцу Квентіна, як він мою. Трохи гострого соусу табаско не завадить. Фібі, що ти наробила? Зіпсувала мою піцу. Час вийшов. 3, 2, 1. Я готова дегустувати піцу. Давайте їх мені. Чудово. Усі піци готові. Почнемо з мармеладної. Ого, вона дуже цікава. Спробуємо на смак. Це смачно. Тепер спробуємо цю багатошарову піцу. Вона виглядає смачно. Підходить. А що тут? Фруктово-ягідна піца. Спробуємо. Непогано. Залишилась лише солодка піца. Спробуємо. О-о. О, у мене горять усі шестерні всередині. Це надто гостро. Таке їсти не можна. Квентін впорався найгірше від усіх. Видалити. Ні, я весь у фарбі. Який жах! А! Ух ти, про це ніхто не попереджав. Тепер ви маєте приготувати коктейль. Я чекаю, у вас хвилина. Час пішов. О, супер! Я вже маю ідею, що я хочу приготувати. Дістаємо 3 тарілочки, у кожну засипаємо цукор. Чудово. Перевіримо, наскільки солодкий цей цукор. Смачно. Тепер додаємо веселкову вибухову карамель. І барвник у кожну тарілочку. Перемішуємо. Вийшло. Засипаємо суміш у форми півсфер. Коли ми все висипали, то з'єднуємо форми між собою. Вийшли бомбочки. Кладемо їх на тарілку. Робимо більше цукрових бомбочок. Готово. Ось так. Тепер беремо спрайт, відкриваємо. Нічого не виходить. Чому? Окей, Денні, допоможи. Звісно, допоможу, я впораюсь. Так. Ох, не виходить. Фібі, допоможи. Ох, Денні, Денні, готово. Тіфані, можеш забрати? Дякую, Фібі. Переливаємо спрайт у келих. Бомбочку потрібно буде покласти у лимонад.
Вуаля! Тепер моя черга. Переливаємо половину молока в один блендер і половину в другий блендер. Відкриваємо шоколадний сироп, видавлюємо молоко, а в інший блендер кладемо ложку чорничного джему. Тепер у перший блендер ложку нутели. Закриваємо та все перемішуємо. Готово! Тепер наливаємо в келих шоколадний, а потім чорничний коктейль. Краса! Прикрашаємо все печиво Орео і робимо очі з M&M's. Вставляємо трубочку, готово! Ах, Денні, ти точно не виграєш, перемога буде моєю. Додаємо полуничне молоко. Я вже зварила кольорову тапіоку. Аромат вражає. І на смак смакота. Переливаємо молочний напій з тапіокою в келих. Ось так. Готово. Як тобі? Ну, таке, Фібі. В сенсі таке. Та мій коктейль у рази кращий за твій. Я його зіпсую. Ні, мій ідеальний коктейль. О, здається, малюк Деніс зараз заплаче. Я не залишу все так. Тобі теж коктейль зіпсую. Зараз я його пролью. Я хоробрий і зовсім не боягуз. Денні, як ти наважився таке зробити? Я так старалась. Ваш час минув. Переходимо до дегустації. Почнемо куштувати. Вперед. Що це? Це бомбочки. Кладемо в спрайт. Ух ти, як вирує. Спробуємо. Це смачно. А що тут? Молочний коктейль. Спробуємо. Дуже смачно. Залишився третій коктейль. Він розлився. Як мені таке пити? Це точно не підходить. Фібі, ти програла, бувай. Ні, тільки не це. Він був ідеальним. Це Денні все зіпсував. Ідеальним. Ого, я такого не хочу. Ого, печиво Орео. Спробуємо. Ха. Це їсти не можна. Вам потрібно приготувати печиво для мене. Час пішов. Що ж придумати? Думай, думай, думай. О, ідея. Я зроблю печиво з морозивом. Воно таке смачне. Беремо ложку морозива. Хоча зачекайте, чи варто так робити? Ні, я обожнюю морозиво і хочу його з'їсти ще трохи.
Спробуй ще. Ой, як смачно! Просто смакота. Тіфані, що з тобою? Вона не змогла себе втримати перед морозивом. Добре. Я продовжу готувати. Потрібно розкрити Орео. Зробимо з Орео різних звірят. Тут і собака, і кіт, і пінгвін, і павук. Я такий розумний, Тіфані, що ти наробила? Тіфані замерзла. Занадто швидко їла морозиво. Я впораюсь, розморожу її. Ой, дякую. О, у мене мало часу. Що мені робити? Точно. Нанесу морозиво на кожен шар печива. Це точно буде смачно. Ось так. Більше морозива. Так. І ще. Сподіваюсь, їй сподобається. Упевнена. 2, 1. Час вийшов. Давайте мені спробувати ваше печиво. Що ви встигли зробити? Ви фіналісти challenge. Почнемо з печива Дені. Ух ти, це маленький пінгвін. Яка краса. О, я сама серйозність. Давайте вже спробуємо. Смачно. Що тут приготували? Ух ти. О-оу. Тіфані, що сталося? Вона замерзла. Ура! Ми вільні! І можемо тікати звідси. Звичайна лялька, не зможеш нас упіймати. Ха-ха-ха. Забираємо гроші, поділимо їх між собою. Тіфані, поглянь, як багато грошей. Ура, побігли! Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!